Америка мала вибори під час воєн. Добре, давайте розбиратись, коли і що. Америка обирала президента, зокрема, був обраний Лінкольн під час громадянської війни. Тому Україна має організувати вибори під час війни. Давайте розбиратись в деталях. А громадянська війна відбувалась в той період, коли було міжнародне право, стандарти і практики кращої демократії. Ну, це був етап зародження. Більше того, під час громадянської війни в них не голосувала велика кількість штатів, зокрема південних, і тому був обраний Лінкольн. Більше того, тоді не голосувала велика кількість соціальних, етнічних і расових груп.
Я докину сюди ще безпекові питання і безпекову різницю. Тоді не було авіації, тоді не було далекобійної артилерії
Звичайно, рівень загроз абсолютно різний. І коли у вас голосує еліта, аристократія, багаті люди, не голосують жінки, представники інших рас.
і ракетних ударів. Так.
Ну, невже ви цю практику отак от кажете нам, що Америка голосувала, тому і Україна має голосувати? Вона нерелевантна. Вона ваша історія, в нас була своя історія в той період. Вона не була теж демократичною, вибачте, і ми це визнаємо, але оцей приклад не є релевантний до сучасної України.